Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. 32 квартири для співробітників міліції. До Дня Республіки у Новотираспольському здали в експлуатацію новий будинок. 2026 знову рік придністровського народу. Нагороди для придністровців – лікарі, учителі, робітники, ветерани. У Тирасполі вручили нагороди кращим людям міста. Клятва на вірність батьківщині. Курсанти ТЮІ склали присягу. Почнемо з головного. До ювілею республіки традиційна прес-конференція президента. Вадим Красносельський відповів на запитання журналістів. Тем десятки, багато про геополітику, переговори з Молдовою, газову кризу, економіку. А ще про історію, придністровський народ, молодь та мир. Повну версію діалогу з главою держави дивіться сьогодні відразу після програми КЕП о 21:05. А поки кілька важливих і яскравих відповідей президента.
За сегодняшний день Молдова дает ясно понять.
На сьогодні Молдова дає чітко зрозуміти і проговорює, що формат 5+2 неможливо зібрати, і ми там працювати не хочемо. Це позиція Молдови, і деякі з учасників формату її підтримують. Наша позиція інакша. Для того, щоб обговорювати всі можливі питання, які виникають. Найголовніше – це питання миру, питання війни, стабільності, виключення якихось небудь провокацій, економічні, соціальні питання тощо. Відсутність формату не залишається без наслідків, а наслідки є. Це й газова криза, енергетична. Коли немає де говорити, є непорозуміння і виникають проблеми.
Прогноз такой, я думаю, все будет хорошо.
Прогноз такий, я думаю, все буде добре і стабільно. Ми готові до будь-якого розвитку подій. Звичайно, не сидимо, склавши руки. Ця робота не показується у засобах масової інформації, але проводиться практично щодня, запевняю вас. Ті, хто генерував газову кризу, були впевнені, що Pridnestrovie просто впаде, що не працюватимуть лікарні, не буде тепла у місцях позбавлення волі, в корекційних установах, у дитячих будинках, в дитсадках, школах тощо. Але вони помилилися, вони помилилися і були розчаровані, що ми змогли підготуватися.
И мы отремонтировали либо построили вновь.
Ми відремонтували або звели 600 об'єктів охорони здоров'я, соціальні об'єкти, школи, дитсадки, корекційні установи, ЖКХ, спортивні майданчики, парки – це все на виду. За фондом капвкладень деякі роботи ми проводимо, особливо в системі охорони здоров'я, але хотілося б більшого.
ФКВ постійно розвивається, і плани в нас є. Вони будуть розглядатися з точки зору можливостей. Ті об'єкти, які є, вони будуть закінчені. Йдеться про більшість об'єктів охорони здоров'я. Нові будуть залежати від надходження у бюджет і від ліквідації тих кризових явищ, які наразі є у Придністров'ї.
Здравоохранение, опять же, это жизнь людей, да.
Охорона здоров'я – це життя людей. Якщо на першому місці життя людини, роби все, щоб його врятувати. Решта – другорядне. У нас програма лікування за кордоном. А кого ми лікуємо там? Тих, кого не можемо вилікувати в умовах Придністров'я. Близько 5 тисяч отримали лікування за кордоном з 2018 року. Вважайте, це кожне врятоване життя. З них 2 тисячі людей з серцево-судинними захворюваннями. Йдеться про коронарографію. Ці операції проводимо в Кишиневі. У цьому році провели понад 200 попри економічний стан. Тазостегнові колінні суглоби. Багато операцій провели на території Молдови. Ми за них сплачуємо, звичайно. Заміна суставів вже освоєна нашими хірургами РКЛ. І сотні операцій провели у нас і успішно. А те, що не можемо, будемо продовжувати на території ближнього і дальнього зарубіжжя.
Мы 100% желаем только мира.
Ми бажаємо тільки миру, і будь-які питання, навіть найскладніші, ми будемо вирішувати за столом переговорів. Це моя позиція, і я її не міняв. Будь-яку можливість зберегти мир треба використовувати. Тільки за столом переговорів повинні вирішуватися усі питання. А якщо війна йде, її треба припиняти. Збереження миру насправді непростий процес, але я готовий, я, звичайно, готовий боротися за мир мирними способами, не допустити ескалацію напруженості, війни на території Придністров'я. І цього, звичайно ж, не буде тут.
Подарунок до Дня Республіки. У селищі Новотираспольське здали в експлуатацію ще один житловий будинок. Квартири отримали співробітники МВС. Сьогодні щасливим новоселам вручили ключі від власного житла.
Селище Новотираспольське, вулиця Радянська, будинок 12. Сьогодні тут урочисто відкривають новий житловий будинок. Мешкати тут будуть співробітники МВС. Спочатку традиційне освячення. Далі на шляху до нового житла червону стрічку перерізають майбутні маленькі мешканці. Допомагають їм глава Тирасполя Ілона Тюряєва і Галина Антюфєєва, заступниця голови Верховної Ради. Розділити радість новоселів приїхав президент Вадим Красносельський.
Что хочется отметить?
Що хочеться відзначити, це, звичайно, доступність цього житла у частині сум за квадратний метр і можливості отримання пільгового кредиту. Таким чином, ми за можливістю забезпечуємо працівників бюджетної сфери доступним житлом. Люди заселяються у свої квартири, не платять за орендне житло, а за ці гроші погашають кредит і поступово роблять ремонт.
Це вже 13-й будинок, зведений для співробітників Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні ключі від власних квартир вручили 32 міліціонерам.
Она мне очень нравится.
Вона мені дуже подобається, в першу чергу, тому що це своя квартира, своє житло, і дуже здорово, що є така можливість завдяки пільговим кредитам, допомозі стати щасливою володаркою власної квартири.
Ще недавно на цьому місці стояв занедбаний гуртожиток. Півтора року ремонтних робіт і будівля перетворилася на сучасний житловий будинок.
Меняли стеклопакеты.
Міняли склопакети, демонтували усе всередині, зробили двокімнатні квартири, дах, усі комунікації, під'їзди. Загалом поміняли все. Зовні будинок був утеплений, поштукатурений, пофарбований.
Будівельникам вручили листи подяки президента і Міністерства внутрішніх справ.
Этот дом построен по...
Цей будинок зведений за всіма технологіями і нормами сучасного будівництва. Величезні слова подяки, звичайно, нашим будівельникам і нашому президенту, Верховній Раді за підтримку. Бажаю вам, шановні мешканці, жити у цьому будинку з Богом, з миром і робити нашу республіку ще кращою.
Жителі кажуть, парковка вже є, залишилося тільки упорядкувати двір. У плані облаштують зону для відпочинку та дитячий майданчик.
Урочисто клянусь. Слова присяги сьогодні виголосили першокурсники Тираспольського юридичного інституту. Вчорашні школярі в міліцейському камуфляжі дали клятву на вірність країні. Подробиці в сюжеті.
Республики добросовестно выполнять все служебные обязанности, уставы и приказы руководства.
Плац Тираспольського юридичного інституту. Новобранці складають присягу. Майбутніх міліціонерів привітав міністр внутрішніх справ.
Именно с этого момента вы приняли на
Саме з цього моменту ви взяли на себе зобов'язування убезпечувати нашу державу і спокій громадян. Вам належить виконати складний, але цікавий шлях. Ви осягнете ази бойової, вогневої підготовки, строєвої. Ви станете справжніми професіоналами. Шановні курсанти, бажаю вам на цьому шляху успіхів, сил та терпіння.
І ось той самий момент. Позаду довгий шлях. Новобранці не тільки складали іспити, а й пройшли курс молодого бійця.
На курсе молодого бойца.
На курсі молодого бійця курсанти вивчили основи строєвої підготовки як самостійного пересування, так і в складі підрозділу. На вогневій підготовці знайомилися з тактико-технічними характеристиками озброєння, вивчали техніку безпеки поводження зі зброєю. А також у кінці курсу молодого бійця пройшли бойові стрільби. Курсанти показали гідний результат.
Фінальний акорд – проходження урочистим маршем, пам'ятні фотографії і додому на вихідні, а далі знову за навчання.
2026 в республіці знову оголошено роком придністровського народу. Напередодні президент Красносельський підписав відповідний указ. Про це він повідомив і на своїй великій пресовій конференції.
Приднестровской уникальности.
Про придністровську унікальність можна говорити довго, але виділю головне. Ми показуємо, як треба жити людям різних національностей, народностей. Ми терпимі до ближніх. Придністровське суспільство створене так, що придністровці люблять ближнього свого. Це найголовніше. Немає ненависті у соціумі. Ми цим можемо поділитися зі всіма іншими нашими сусідами. У нас є і російські школи, українські, молдавські. У нас три офіційні мови. Ми готові створити інші школи і зробити офіційними інші мови, якщо у цьому буде потреба. Не проблема. Мені здається, якби мононаціональність була замінена на багатонаціональність, у багатьох державах не було проблем і воєн. А коли держава йде шляхом мононаціональності і одну б націю підносить над іншою, це вже однозначно проблеми, конфлікти та війни. Pridnestrovie показує, як треба жити у великій багатонаціональній родині. Наш придністровський народ має повне право на свою незалежність і визнання, і це буде, я в цьому не сумніваюся. І якщо завтра Pridnestrovie буде визнано незалежною державою, світ стане тільки кращим.
Вони роблять нашу країну кращою, захищають, лікують, вчать, рятують. Майже сотні тираспольчанам напередодні вручили медалі, грамоти, листи подяки. Церемонія пройшла в столичній держадміністрації.
Тирасполь – будинок рад. У залі педагоги, інженери, лікарі і ветерани. Кращі в своїй професії. Юрію Козаченко вручають медаль «Захисник Придністров'я». У 31 рік разом з братом добровольцями пішли захищати мирних людей. Юрій Михайлович служив у Дубосарах, а вдома в Тирасполі його чекали дружина й дві маленькі доньки.
Мы не ради этих наград.
Ми не заради нагород йшли добровольцями, а щоб був мир у нашому Придністров'ї. Хто, якщо не ми, якщо всі будуть ховатися? Комусь же треба було захищати. Добровільно прийшли до військкомату, записалися, потрапили у мотострілецьку роту. Усі прийшли, стоїмо ось живі, здорові і будемо сподіватися, що мир буде у нас.
Любов Баранова – вчителька вищої категорії. Більше 45 років викладає молдавську мову і літературу в другій школі Тирасполя. Їй вручили медаль за трудову доблесть.
Когда-то мой первый учитель.
Мене наче колись мій перший учитель так і охрестив. Коли записав у перший клас, він і сказав: «Ти будеш учителькою». Величезна подяка моїм колегам, які багато років поруч зі мною, пліч-опліч. Ми виконуємо одне завдання й одну роботу, виховуємо і даємо знання дітям.
Пам'ятний знак вручили і Мадлен Добровій.
Я хочу тебе вручить.
Хочу вручити тобі цей пам'ятний знак «Тирасполь тільки найкраще», щоб вивчилися, щоб створювали сім'ї, щоб раділи, що живуть у нашому улюбленому місті.
Мадлен Добровій всього 13 років. 7 з них займається вокалом, навчається в музичній школі імені Чайковського. Вже виступала на великій сцені, брала участь в реконструкції Ясько-Кишинівської операції.
На реконструкции это.
На реконструкцію було дуже хвилююче, ми дуже довго готувалися, репетирували, але все пройшло добре і дуже всім сподобалося.
Державні нагороди вручили майже сотні тираспольчанам.
Оркестр Збройних сил Придністров'я готується до Дня Республіки. 2 вересня 65 музикантів виконують гімн Придністровської Молдавської Республіки. Парадні розрахунки пройдуть під музику у виконанні оркестру. До речі, музиканти готують і прем'єру – нову пісню «Край Придністров'я». Автор слів і музики Анатолій Ядров, заслужений артист Придністров'я. Під цю композицію виступить рота почесної варти.
Очень прекрасная песня, она в таком этом.
Дуже прекрасна пісня. Ось ми спільно, і оркестр буде, і рота почесної варти, кадети, суворовці, інститут військовий. Будемо разом цю пісню виконувати. І я думаю, що нашим придністровцям це дуже сподобається. Відповідальність велика, все-таки параду давно не було, але я впевнений, що наші придністровці відчують, що це свято. Нам довелося дуже багато працювати, але і ми це все покажемо саме так, як повинно бути.
А ввечері в День Республіки 2 вересня о 20:00 солісти військового оркестру виступлять з концертом на сцені Катеринінського парку. Готують нову програму, прозвучать зарубіжні та російські хіти, пісні Григорія Лепса, Ані Лорак та інших виконавців. З ближнім світлом фар навіть вдень. З 1 по 10 вересня в республіці пройде декада «Увага, діти». У цей час водіїв просять бути особливо уважними на дорогах, а дітям нагадують про правила безпеки. Біля шкіл чергуватимуть співробітники ДАІ.
Такие профилактические мероприятия
Такі профілактичні заходи проводяться щорічно, тому що дітки, учні, підлітки за час літніх канікул десь розслабилися, десь щось, можливо, призабули. Рух у нас в основному у години пік, усі діти вчаться зранку в нашому місті, тому щоб їхня дорога була безпечною до школи, ми намагаємося їм про це нагадати.
У школах теж нагадують про правила дорожнього руху. Співробітники проведуть лекції, а батькам рекомендують ще на канікулах показати дітям безпечний маршрут від будинку до школи і ще раз пояснити, як правильно поводитися на дорозі.
Літо продовжується. У вихідні тепла погода. Вдень температура повітря до 30 градусів, вночі до 15.
Циклон, о котором мы говорили еще.
Циклон, про який ми говорили ще тиждень тому над Великобританією, він себе став проявляти. Ми опинилися в його теплому секторі, і до нас надходить хороше тепло із Середземномор'я. До нас приходить спекотна погода.
З початку наступного тижня температура повітря підніметься вдень від 30 до 35 градусів, вночі від 15 до 19. В силі жовтий код метеонебезпеки. Короткочасні дощі очікуються в понеділок, а також в четвер і наступну неділю. І завершуючи випуск, знову повертаємося до головної теми – прес-конференції глави держави. Понад 2 години живого спілкування з президентом, десятки тем – геополітика, економіка, безпека, постачання газу, медицина і не тільки. Все у випуску новин не охопити. Тож дивіться повну версію прес-конференції Вадима Красносельського сьогодні на нашому телеканалі, одразу після програми КЕП о 21:05. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.